Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про те, чому народ України має обирати суддів на місцях. Якщо уважно прочитати Конституцію України, то там наголошено, що народ здійснює владу безпосередньо або через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. А також там сказано, що державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу на законодавчу, на виконавчу та на судову. Тобто народ має обирати кожну гілку влади, в тому числі і судову гілку влади. А як відбувається насправді в Україні? Народ не обирає суддів, так? Суддів призначають. І це, відповідно, порушення Конституції України, недодержання Конституції України і нерозуміння всіх тих чиновників, які були. Як можна казати про Конституцію України, коли вона не додержується? Коли суддів не обирають на місцях, а мали б обирати, бо так наголошено. Народ же здійснює владу. А як він може здійснювати владу, якщо суддів призначають? Ось в цьому є величезна помилка і нерозуміння, і наслідки відповідні. За соціологією, судам довіряє менше 10% українців. Тільки вдумайтесь в цю цифру. Але яка причина? Це корупція, політичний вплив, відсутність прозорості. І були випадки, коли судді відпускали колаборантів, виправдовували чиновників, які крали мільйонами, але при цьому сурово карали звичайних громадян. Суддя сьогодні – це не слуга народу, а часто це слуга системи, яка його призначила. І поки народ не матиме права впливати на призначення суддів, довіра до правосуддя не з'явиться, що й відбувається в відповідності до соціологічних опитувань, що менше 10% українців тільки довіряє судам. У світі існує практика виборності суддів. Наприклад, США. Частина суддів обирається громадянами на місцевому рівні. У Швейцарії суддів Федерального суду обирає парламент, але на відкритих конкурсах з публічною дискусією.
У деяких країнах Європи діє змішана система. Суддів призначає влада, але громади мають механізми відкликання. Чому немає в Україні призначення суддів на місцях? З 96-го року є Конституція України. Скільки минуло часу? Чому все залишається так, як залишається? І ніхто, зверніть увагу, ніхто не звертає на це увагу. Виборність або публічний контроль дають судді головне – залежність від громади, а не від чиновника. Ось що таке виборність. І виборність має бути. Так прописано в Конституції України, якщо ми кажемо зараз про судову гілку влади. Ось тоді вони будуть залежні від громад, а не від чиновників. А зараз як відбувається? Вони залежні від чиновників і будуть все робити для того, щоб чиновника виправдати, щоб він не поніс жодної відповідальності. Все будуть робити, бо чиновник його і призначає. Ось в чому є оця недолугість всіх тих, які були при владі, які є при владі. Вони не розуміють, що таке державотворення і як це державотворення має діяти на місцях в першу чергу. А це виборність. Для України першим кроком має стати виборність суддів першої ланки. Тобто це місцеві судді, яких будуть обирати громади. Що для цього потрібно? Перше, кандидати на посаду судді реєструються за рік до виборчого процесу. За рік. Міністерство юстиції публікує всю інформацію про цих кандидатів. Ну, наприклад, біографію, досвід, декларації, майно, освіта і все-все-все інше. Щоб люди розуміли, хто хоче бути суддею, що це за людина. Громадяни мають час познайомитися з кандидатом, поставити їм запитання, оцінити їхню репутацію, для того, щоб зробити зважений вибір. Бо від судді буде залежати багато, він буде приймати рішення. І хто опиниться в кріслі судді, ось такий буде результат. І суддя знає, якщо він зрадить довіру, громада його не переобере.
Ось що таке виборність суддів, як наголошено в Конституції України. Що це дасть? Це дасть зростання довіри до судів, зменшення політичного тиску на суддів, відповідальність суддів перед громадою, формування справжнього народовладдя, яке закладене в Конституції України. Ось що це дасть, якщо будуть обирати суддів на місцях. Справедливість – це фундамент будь-якої держави. Якщо суд чесний, держава сильна. І тільки тоді, коли судді будуть обрані народом, а не призначені кулуарно, ми зможемо тоді сказати, що в Україні дійсно діє Конституція України, а влада належить народу. Тільки так, по-іншому ні. Ось, шановні глядачі, що таке судова гілка влади, яка вона має бути і що має відбутись. І ось тоді можна казати про народ, про владу, про справедливість і взагалі про державу. Тому я всім дякую вам за перегляд цього відео. Залишайте вподобайки під цим відео, залишайте свої коментарі, поширюйте це відео, ставайте обов'язково нашими підписниками. Всім вам дякую, шановні глядачі, і вже до наступної зустрічі.